Ти коли-небудь купував крипту просто тому, що все кричали "To the moon", а потім зливав у мінус на 40%? Чому ми знову і знову повторюємо одні й ті ж самі помилки? Спойлер, ринок тут ні до чого. Це все твоя голова. А точніше, що в ній коїться, коли графік скаче. У цьому відео ми розберемо, як FOMO, страх і самовпевненість роблять з тебе ідеальну жертву ринку. І як натренувати мозок бути холодним, як трейдер на мільйон доларів. Дивись до кінця, тому що наприкінці буде реальний шанс виграти приємний криптобонус і дізнатися, як потрапити в моє ком'юніті, де замість емоцій системні дії і реальні кейси. Це не марафон мрій і заробляй, а крипта по-справжньому. І ми починаємо. Крипта грає з тобою, а не з графіком. Кожен з нас хоч раз ловив себе на думці. Це ідеальна точка входу. І вже через годину ринок валився. Проблема не в аналітиці. Проблема в тому, що поки ти емоційно реагуєш, ринок вже тебе переграв. І це як грати в шахи, але робити кожен хід, бо хтось у TikTok так сказав. У трейдингу імпульс проти стратегії завжди програшна гра. Ринок не емоційний. А ти? Ти можеш вчити всі індикатори, підписуватися на топових аналітиків. Але коли починається рух, то FOMO бере кермо. І саме воно натискає кнопку Buy. Якщо що, то FOMO – це Fear of Missing Out. І це страх, що всі вже заробили, а ти відстав. Це як бачити вечірку зовні, чути музику і бігти туди, не знаючи, що вже всі роздають рахунки на оплату. Крипта – це перевірка на терпіння. І виграє не той, хто швидше, а той, хто спокійніше. Три емоційні пастки, які зжирають твої гроші. Перше – це FOMO. Швидше, поки не виросло. Класика. Побачив зелений графік, інфлюенсер кричить X100, друг вже заробив, і ти влітаєш. А через добу мінус 30. Зрозумійте реалії. Якщо всі кажуть, що зараз або ніколи, то швидше за все вже ніколи. Бо смарт-гроші продають саме тоді, коли натовп купує. Наступний момент – це panic sell або рятуй свій депозит. Ціна летить, і твої нерви теж. Продаєш усе, щоб зберегти хоч щось. А через тиждень монета повертається до рівня входу, але вже без тебе. І третє – це overconfidence. Я трейдер, мені можна. Один вдалий трейд, і вже відчуваєш себе волком з Уолл-стріт
Fun coupons. See that? A fun coupon.
і взагалі генієм. Залазиш у ф'ючерси, береш X10 або X100, і через 2 дні бачиш, ваша позиція ліквідована. Ці пастки як капкани. Вони працюють, бо ти не помічаєш, що вже всередині. Хочеш не просто уникнути цих помилок, а повністю перебудувати своє мислення? Це можливо. Вже тисячі людей пройшли через це. І я детально пропрацювала таку проблему в своєму навчанні. Залишити позаду хаос, інтуїцію і паніку.
Там усе розкладено по поличках. Як мислити як інвестор, а не як азартний гравець. Посилання під відео. Це твій вхід із цього емоційного кола. Прокачай емоційний імунітет. Почни з малого. Щоденник трейдера. І це не щоденник дівчинки з Instagram. Це твій трекер самоконтролю. Записуй, що купив, чому купив, що відчував перед і після закриттям своєї угоди. І через пару тижнів ти побачиш, що 90% емоційних рішень вони збиткові, а ті, що були по плану, дають прибуток. І це як тренування у спортзалі. Системність б'є емоційність. І також ще є правило 24 годин. Якщо хочеш влетіти, то дай собі добу. Якщо завтра все ще хочеш, тоді можеш думати. Якщо ні, то значить, це була імпульсивна ідея. І також дуже важливо очистити свій інфопростір. Якщо ви підписані на канали, де кожен день токен зросте в 100 разів, то просто відпишіться, адже твої нерви тобі потім скажуть дякую. І ще один важливий нюанс – це індекс страху та жадібності, або як ринок показує свої емоції. Є інструмент, який показує емоції самого ринку, The Fear and Greed Index, або індекс страху та жадібності, і він дуже-дуже популярний інструмент у світі криптовалют. І також він допомагає трейдерам оцінити поточний настрій на ринку. Цей індекс є комбінацією різних факторів, що відображають рівень емоційної складової серед учасників ринку. І це все в одному числі від 1 до 100. Давай зараз покажу.
Отже, по-перше, хочу вам розповісти за циклічність, яка дуже-дуже важлива. Тобто, якщо ми поділимо всю історію біткоїна на цикли, да, тобто цикл у нас триває 4 роки, відповідно, халвінг був у 2012 році, 2016, 2020 і також 2024, ось відносно нещодавно. І, відповідно, ми з вами можемо бачити певну тенденцію, що максимуми були досягнуті в середньому через 600 днів після якраз таки халвінгу, а найнижчі точки для закупівлі активів на наступний цикл були десь за 500-520 днів до халвінгу. Да? Тобто ось тут ми бачимо найнижчу точку входу, ось тут найнижчу точку входу і десь ось тут, якщо розширити, то буде краще видно. Відповідно, можна зробити висновок, да, що і по психології, і по всім фундаментальним технічним моментам краще закупатися за 520 днів до халвінгу і продавати свої портфелі 600 днів після халвінгу. Але також, ну, ми ж з вами говоримо про емоції, про страх, про жадібність, тому дуже гарний союзник для вас в аналізі буде якраз таки індекс страху та жадібності. Ось у нас є сайт, який називається Driopstap, і вам треба на нього зайти і ось тут відкрити, так, ось тут відкрити біткоін. По біткоїну вам треба відкрити графік ціни, і ось тут в налаштуваннях прибрати все, крім Chart Navigator і індекс страху та жадібності. І ось тут кожного разу, коли ви будете наводитися на якийсь момент на графіку, то ви можете подивитися, який був індекс страху та жадібності в цей момент. Наприклад, ось тут ви бачите, що він був на відмітках 30.
Давайте з вами поговоримо трішки якраз таки про відмітки і як взагалі вони впливають, що вони означають. Да, Fear and Greed Index можемо відкрити, ось цей сайт Alternative.me, і ми бачимо ось таку шкалу, знаєте, як спідометр на машині, і коли ми в червоній зоні, то ми зазвичай в паніці, в страху. А як казав Уоррен Баффет, паніку і страх треба купувати. Коли ми на зелених відмітках, да, тобто все, що ближче до 100, високі якісь значення, тобто 80 і більше, то це в нас жадібність і ейфорія, яку ми повинні продавати. І ось тут на графіку ви можете якраз таки побачити. Кожного разу, коли ми були в зеленій зоні, то ми падали, да, ось тут теж в зеленій зоні падали, ось тут були на відмітках, скільки, 95 і впали, ось тут також впали. А коли були на червоних відмітках, наприклад, ось тут 11 ми дуже сильно росли, ось тут 20 також росли, ось тут 8 росли, і ось тут нещодавно ми були на відмітках 17. О, є 17. Тобто, що це означає? Це означає, що в скорому часі може бути зростання. І ось так ви можете якраз таки глобально дивитися в рамках, по-перше, циклічності, да, коли краще купувати і коли краще продавати по датам. І також дивитися на індекс страху та жадібності в поточному моменті для прийняття більш обґрунтованого рішення.
Це як температура тіла ринку. Ти можеш думати, що все стабільно, але індекс покаже, що зараз або паніка, або ейфорія. І ти вже не дієш сліпо, ти аналізуєш. Зброя проти емоцій – це техніка і холод. Є така стратегія, яка називається DCA або Dollar Cost Average – доларове усереднення. Ти купуєш регулярно, не дивлячись на графік. Звучить нудно, але працює стабільно. Стоп-лосс і take profit – це як ремені безпеки. Не круто, зате рятують життя. Ось тут ти можеш більше подивитися про тейки і стопи. Також боти – це можуть бути твоїми найкращими помічниками, бо вони не прокидаються вночі з думкою продати чи потримати. А тепер невеличке пояснення. DCA – це як планова закупка їжі. Ти не чекаєш акції, не носишся в паніці, а спокійно купуєш, коли треба. І результат – це стабільно нижча середня ціна входу. Хочеш стабільність? Дій системно. Емоції лишаються за кадром. І детальніше про всі ці техніки можна також дізнатися на курсі по ссылці в описі. А тепер конфронтація. Поглянь у дзеркало і згадай свій останній трейд. Ти діяв по чіткому плану чи просто сподівався, що цього разу пощастить? Напиши в коментар, яка з емоцій найчастіше керує тобою в крипті. Страх, жадібність, гнів, фомо. Визнач ворога, і ти вже будеш на крок попереду. І це ще не все. Якщо ти хочеш прокачати не тільки знання, а і навички, то записуйся на моє навчання. Там ми розбираємо крипту без води, без понтів, зате з реальними кейсами і стратегіями в форматі скопіював, вставив. Не будь тим, хто щодня кричить «все пропало». Будь тим, хто діє. Лайк, якщо впізнав себе. І підписка, якщо хочеш стати краще. Ну і коментар – це твоя найбільша емоційна помилка. Бо визнання проблеми – це перший крок до сили. Па-па.